Аліна Данів 3 роки займається зендокай карате. Обрала цей вид спорту, аби захищати себе, каже дівчина. Впродовж 3 років зібрала більше десятка медалей, беручи участь у змаганнях.
Ще чемпіонат області, Кубок Західної України. Найважче було цю медальку заробити. Там було дуже багато суперників і суперників сильних.
10 медалей зі своєї колекції Аліна Данів вирішила продати, аби допомогти Збройним силам України.
Ну, бо зараз потрібна машина для військових. Я сама захотіла.
А тобі не шкода, ти так старалась?
Ні, мені не шкода.
Аліна старається завжди покращувати свій рівень кваліфікації, розповідає тренер Тарас Локатир. Зараз у дівчини синій пояс з золотою полоскою.
Дівчинка прийшла до мене дуже малесенькою, в 5 років, і вже відтоді вона почала активно тренуватися, показувати максимальні результати. Звичайно, жодна медаль не дається легко. Чи це перше місце, чи це друге, чи це третє місце. Дуже важко, я вам скажу, свої здобуті нагороди віддавати.
Намір про продаж медалей дівчина розмістила на своїй сторінці у Фейсбуці. Очікує зібрати 133 тисячі гривень на пікап для Збройних сил України. Батько спортсменки Володимир Данів розповідає, дочка хоче у такий спосіб допомогти військовим, оскільки бачила, як батьки волонтерили ще на початку повномасштабної війни, направляли допомогу до Бородянки.
Був склад, до якого привозили продукти, в загальному за кордону приходили продукти, ми звідси вже адресно людям доправляли їх, так як напряму туди не можна було доставити їх, бо були бої, зокрема, це далі стоянки, не можна було проїхати. То вже маленькими автомобілями доправляли.
Зараз Аліна готується до чемпіонату України з ендокай карате, який відбудеться у травні. Оксана Василик, Андрій Шостакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.